Мир всім! Поділюсь Словом Божим, що я прийняв сьогодні, слухав пасторів Салтаненко. Всі вважають, ті люди, які не розуміють, як виглядає диявол, сатана, всі представляють сатану, він такий чортом чумазий якийсь, грязний, і він там просто ходить десь з вилами. Але насправді сатана, диявол, він ходить і споганює істину. Він спотворює істину, щоб люди не вірили просто в Бога. І людям через всяку інформацію, через інтернет, і люди просто спотворюють Слово Боже. Вони не хочуть вірити в істину, не хочуть вірити в Бога. Але треба вивчати Біблію і пізнавати Бога кожен день.